Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваше благословенне життя у довірі Богу. Один з найважливіших аспектів зростання у Христі – це слухати і слухатися. Бог завжди говорить до нас, і Він завжди підтримує віру. Але кожен крок віри – це ризик. І довіряти у всіх аспектах Господу також непросто. Проте в цьому і полягає наше благословенне життя. Ми завжди на щось спираємося. Це можуть бути наші таланти або досвід. Це може бути просто наша харизматична особистість. Можливо, може бути щось, що Бог зробив для вас у минулому. Але якщо ми спираємося на такі речі, то це неправильно. Бог ясно говорить нам: «На розум свій не покладайся» (Приповісті 3:5). Але ми покладаємося. Я теж спираюсь на власне розуміння. Більшість із нас так і роблять, щоб відчувати контроль у повноті. Але наше найкраще життя у довірі Богу всім серцем. Наше життя з надлишком полягає у тому, щоб дозволяти Йому бути нашим пастирем. Ісус додає: «Мої вівці йдуть за мною, бо знають голос мій» (Від Івана 10:4). Він наш добрий пастир, Його голос – ваша втіха. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую, що Ти мій добрий пастир. Ти ведеш мене до зелених пасовищ. Ти ведеш мене до тихих вод. Дух Святий говорить, а я слухаю. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.